Ознайомлення з соціумом "Комахи весною". Доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку травам росистим, доброго ранку метушливим комашкам, метеликам, бджолам, особливо мурашкам. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Навколо нас вирує цікавий, таємничий світ, зеленіє травичка, з'являються перші листочки, співають пташки, повзають і літають маленькі комашки. На землі налічується більше мільйона комах. З'явилися комахи близько чотириста мільйонів років тому. Щороку вчені відкривають близько сім тисяч видів комах. Живуть комахи один рік. Тіло комахи розділено на три частини – голови, груди, черевце. У всіх комах по шість лапок, є крильця, вусики, антени. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Так, це метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають. Тому зловити їх дуже важко. Їдять вони за допомогою задніх лапок. Гусениці – це дітки метеликів. Спочатку гусениці дуже багато їдять листя та траву, потім впадають в сплячку, в кокон. А згодом з кокона з'являються метелики. Червона спинка, чорні краплинки. Хто це? Вірно, це сонечко, Божа корівка. Вона найчастіше пофарбована в червоний колір та усипана чорними цяточками. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різким специфічним запахом. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків. Сонечко дуже корисна комашка. Вона живиться шкідниками-попільницями. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Так, це мурашка. Вони мають надлюдську силу, можуть переносити і піднімати речі в п'ятдесят разів важчих за своє тіло. Мурахи ніколи не сплять. А зараз пограємо в гру «Хто де живе». Де мешкає коник? В траві, вірно. Жук сонечко на листочку. Бджілка у вулику. Метелик на квіточці. Мураха мурашнику. Молодці. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Дякую за увагу. До зустрічі!